А ця команда тут наїлася. Рижий з одноглазою поїли в кладовці. Там я їм відкрила коробку, ось він обратно біжить туди. Ти вже наївся, виходи. А цим насипала сухого корму, зараз ще налью водичку, бо тут чужі котики приходять. А наші, бачите, гуляють. Хоч холодно, но гуляють на вулиці. Марфа гуляє, на картонці сидить, да? Марфа, ти на картонці сидиш, да? Ну сиди. Це наш забіяка, що б'ється, їсть. Це наша з одним оком кошечка, де ми їй робили операцію. Да? Покажись, кошечка, дивись. Вже в неї все зажило, не дається вона показуватися. Це ця, що ми вчора стерилізували. Вже вона на вулиці, а он друга бігає, похожа точно на ню. Ну трошки мордочка друга. А ця вже відійшла повністю.